Вправа 946. З поданих чисел вибери число, модуль якого є найбільшим, і число, модуль якого є найменшим. Ну що ж, дивимося, в першому завданні у нас є числа 4,7, мінус 6,3, мінус 14,5, 12,3. Ну що ж, якщо нас цікавить модуль, то якщо є мінус, цей мінус треба відкинути. Тобто серед усіх цих чисел, якщо не зважати на знак, то найбільшим є число мінус 14,5, тому що це не число найбільше, а число, модуль якого є найбільший. Бо модуль від нього буде дорівнювати 14,5. Записуємо тоді, що мінус 14,5 це число, модуль якого є найбільшим. Є? Тепер дивимося, незважаючи на знак, яке у нас тут найменше число. Найменше число в нас 4,7. Його модуль буде дорівнювати 4,7, що менше будь-якого модуля будь-якого іншого числа. Записуємо тоді, що 4,7 це число, записуємо, модуль якого є найменшим. Гаразд, переходимо до другого завдання. Отже, у нас є числа 1,8, 0, мінус 7,3 і мінус 4,5. Ну що ж, якщо ми по модулю будемо знаходити всі ці числа, то найбільший модуль у нас буде у числа мінус 7,3. Це буде 7,3. Модуль усіх інших чисел буде менший. Ну що ж, записуємо, що мінус 7,3 це число, модуль якого є найбільшим.
Ну і модуль якого числа тут найменше? Якщо ми візьмемо модуль числа 0, це буде просто 0. Модуль усіх чисел у нас буде більше за 0. Ну що ж, записуємо тоді, що 0 – це число, модуль якого є найменшим. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.